When I say fuck, you say Trump. Fuck.
Готуйтеся до найгіршого, закликають в Європі. С Ш А розглядають, друзі, припинення допомоги Україні. Новий план миру від Макрона, китайські найманці на території нашої держави. Що це за подаруночок від Кремля? Трамп знову мріє, як змусити Україну домовлятися із Путіним. Ну а Росія тим часом планує запускати по Україні п'ятсот дронів за раз. Якщо вам, друзі, здається, що світ збожеволів, то вам не здається. Додивіться це відео до кінця, зараз все розберемо. Але є добра новина. У нас є З С У. Перед тим, як почну, підпишіться на наш канал і пам'ятайте, вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, поки в Сполучених Штатах розмірковують, як би так плавненько примусити Україну до миру на умовах Росії, та готується посилювати атаки. У Кремля є плани почати запускати по Україні одночасно приблизно п'ятсот шахедів та Б П Л А. Про це заявив заступник начальника ГУРМО Скібіцький.
За січень місяць вони виконали плани по рекрутингу на сто сім відсотків. Ми знаємо ті плани, які має перед собою Російська Федерація, то вони зможуть запускати одночасно близько п'ятисот безпілотних літальних апаратів. Напрямок зосередження основних зусиль Російської Федерації – це Донецька область. І навіть не просто планування, а вже розробка безпосереднього плану проведення наступальних дій мінімум на двох напрямках.
Тим часом лідери Франції та Британії Макрон та Стармер розробляють, друзі, план для України, який передбачає місячне перемир'я в повітрі, на морі та в енергетичній інфраструктурі. Про це повідомляє видання Le Figaro. План передбачає перемир'я в повітрі, на морі та в енергетичній інфраструктурі, а після вже розгортання миротворчих військ. Президент Зеленський, коментуючи процес мирних перемовин, заявив: давайте без ілюзій, Росія не збирається домовлятися. До угоди про завершення війни ще, цитую, дуже і дуже далеко. І жодні реальні кроки в цьому напрямку ще не розпочато.
До угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав. Мир, який ми будемо передбачати в майбутньому, повинен бути справедливим, чесним, а головне – сталий мир. І він повинен бути дуже-дуже конкретний, з дуже, з дуже конкретними гарантіями безпеки і з дуже конкретними носіями цих гарантій безпеки.
Ви думали, що росіяни закінчаться? Не біда, є китайські найманці. другого березня в мережі з'являється відео, друзі. На ньому люди у військовій формі із ієрогліфами на рукавах пишуть китайські символи на стінах зруйнованого будинку на Покровському напрямку.
Чи є вони частиною армії Китаю? Ні. Але схоже, що це добровольці, які приїхали повоювати за Рашу. Офіційного підтвердження наразі немає, але якщо це так, Пекін більше не може ховатися за нейтралітет.
我觉得这些不了啊。
Сценарій, в якому Україна просто візьме і здасться, виглядає реалістично тільки у російських пропагандистів і у деяких американських політиків. Трамп каже, що США треба, цитую, менше хвилюватися через Путіна. Бачили фільм «Не дивіться вгору»? Хм. Дуже і дуже нагадує. Якщо ще не бачили, подивіться, є на Нетфліксі. Ну а поки американська влада звинувачує Україну у невдячності, Сі Ен Ен підрахували, що щонайменше тридцять три рази Зеленський дякував американцям і лідерам США. Трамп і віце-президент Венс сказали Зеленському, що він недостатньо вдячний. Хм. Подивіться.
You gotta be more thankful.
More thankful.
And I started my day in the U S Congress to thank its members and to people of America for all the big, huge support. Now, thank you so much. I'm great honor to be here. Mister President of the National Defense University, thank you for your warm, kind words. I'm grateful for your firmness in defending freedom and for your visits to Ukraine to see how important it is to win.
Американське Ф Б Р хоче перевірити, куди пішли гроші для України. Директор Ф Б Р Патель доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлені в Україну. За його словами, є чимало причин для занепокоєння, тому що, цитую, Україна – це місце відмивання грошей та корупції.
Я попросив цей Конгрес розслідувати, куди пішли ці гроші.
I've asked this Congress to be to investigate where has this money gone. The American people are owed that answer because it's our money.
Американський народ заслуговує на відповідь, тому що це наші гроші,
It's our taxpayer dollars.
And there's a lot of really good reason to be concerned because, you know, Ukraine was known as a place for of corruption, a place for money laundering.
це наші податки. І є багато вагомих причин для занепокоєння, тому що, знаєте, Україна була відома як місце корупції, місце відмивання грошей.
Yeah.
Так.
It's not like we sent a billion dollars, as if that was even a small number to begin with, right?
І це не так, що ми просто відправили мільярд доларів, ніби це взагалі маленька сума, правильно?
We've sent a hundred times that to one country.
Ми відправили цій країні в сто разів більше.
Ще одна, друзі, тривожненька новина. Трамп сьогодні зустрінеться з американськими чиновниками для обговорення заходів щодо України, зокрема, можливого припинення військової допомоги нашій державі. Про це пише New York Times. На зустрічі будуть, зокрема, державний секретар Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет.
На нараді планується розгляд низки питань щодо України, серед них призупинення або скасування американської військової допомоги нашій державі, включно із останніми поставками боєприпасів і техніки, схваленими та оплаченими за адміністрації Байдена, повідомив чиновник на умовах анонімності. При цьому, друзі, американський народ набагато більш лояльний, навіть прихильний, я би сказала, ніж влада. Опитування сі бі ес News показало, що п'ятдесят два відсотки американців підтримують Україну, сорок чотири відсотки зберігають нейтралітет і лише чотири відсотки за Росію. А в Європі натомість закликають терміново переозброїтися та готуватися до гіршого. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І поки хтось рахує гроші і думає, чи продовжувати допомогу Україні, чи не продовжувати, Голлівуд розставляє крапки над «і». Слава Україні! Ось хто найкрутіші. І з такими словами на сцену Оскара вийшла американська акторка Деріл Ханна.
Слава Ukraine!
Зірка «Вбити Біла», «Той, хто біжить по лезу» та інших робіт оголосила переможця в номінації «Найкращий монтаж». Тут все не так гарно. Перемогла картина «Анора» про кохання сина російського олігарха та стриптизерш. Також цей фільм отримав Оскар за найкращий оригінальний сценарій. Схоже, повернути росіян з ізоляції прагнуть на кількох рівнях. Друзі, ну і гарна відповідь Зеленського сенатору, республіканцю Ліндсі Грему. Президент України прокоментував нещодавні заклики до своєї відставки, що пролунали з вуст сенатора-республіканця Ліндсі Грема після перепалки глави Української держави із президентом США Трампом у Білому домі. Тоді Грем заявив, що президенту України треба або піти у відставку і надіслати когось, із ким ми зможемо вести справи, або змінитися. Зеленський відповів йому, що може надати Ліндсі Грему українське громадянство, і тоді його думка матиме значення. У такому разі він готовий вислухати його як громадянина України буде щодо того, хто має бути президентом в цей час.
Грем дуже хороший хлопець, дуже правильний. І щоб говорити, хто повинен бути президентом, чи йти мені з посади, я можу надати йому громадянство України, Ліндсі, і він стане тоді громадянином нашої країни, і тоді почне вже, ну, скажімо так, тоді його голос буде набирати ваги, і я його, як громадянина України, буду чути з точки зору, хто повинен бути президентом.
Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і напишіть в коментарях, що думаєте.